Не дай Бог, якщо війна почнеться. Це означатиме, що нам не жити. В'язень Дубенської тюрми Олексій Матвійчук у розмові зі своїми співкамерниками передбачав початок страшних часів. Їхня бесіда відбувалася напередодні нападу нацистської Німеччини на Радянський Союз 41-го року. Передчуття Матвійчука через короткий час справдилися. Війська Вермахту стрімко просувалися вперед, Червона армія відступала, а радянські спецслужби масово страчували в'язнів. Матвійчука звинувачували у членстві в ОУН, його теж чекав розстріл. Шановні глядачі та прихильники нашого каналу, ми, команда, яка несе правду про те, як Радянський Союз винищував Україну і як цей процес триває й досі, звертаємося до вас із щирим закликом про підтримку. Наші відео розкривають приховані сторінки історії, проливають світло на репресії, депортації та геноцид, які були направлені проти українського народу. Наша місія – зберегти пам'ять про ці жахливі події, щоб вони ніколи не повторилися. Для того, щоб ми могли продовжувати нашу важливу роботу, нам потрібна ваша допомога. Ваша підтримка дозволить нам створювати більше якісного контенту, проводити дослідження та ділитися правдою з усім світом. Ви можете стати спонсором нашого YouTube-каналу або зробити донат на нашу банку Монобанку. Приєднуйтеся до нашої спільноти підтримки. Разом ми можемо змінити світ на краще і захистити нашу історичну спадщину від забуття. Жителя села Рачин Олексія Матвійчука заарештували 4 лютого 41-го року. Разом із 30 іншими арештантами його звинуватили в участі в антирадянській повстанській організації ОУН. У справі фігурували селяни із довколишніх районів. Звинувачувальний висновок у їхній справі слідчий Бінд склав 19 червня 41-го року, за 3 доби до нападу нацистської Німеччини. Увечері 24 червня особовий склад Дубенської тюрми НКВС номер 2 на чолі з оперативними працівниками райвідділу НКДБ розпочали ліквідацію в'язнів. Серед приречених були й такі бранці, які отримали вирок – ув'язнення в таборах на різний термін, а також ті, хто ще чекав вердикту. Невільників позбавляли життя без жодного вироку, чи судового органу, чи навіть позасудового на кшталт сумнозвісних трійок і особливих нарад.
НКВДисти розстріляли 15 осіб, звинувачених у кримінальній справі. Вижив і Матвійчук. В архівах спецслужб цей злочин ретельно приховували десятиліттями, навіть після відновлення незалежності України. А органи МДБ-КДБ у радянські часи переслідували і залякували вцілілих свідків. Після війни Олексія Матвійчука затримали повторно. Головне питання, яке політв'язневі адресував слідчий, чи був він у Дубенській тюрмі 41-го року. Матвійчук довго заперечував. Тоді в руках у слідчого з'явилось моє діло. Я бачив пожовклі документи мого першого слідства з моїми знімками і зрозумів, що воля моя обірветься, згадував політв'язень під час запису спогадів. У квітні 47-го року військовий трибунал військ МВС засудив Олексія до 10 років ув'язнення у таборах і 5 років обмеження прав із конфіскацією майна. 25 червня 41-го року в Дубенській тюрмі розстріляли щонайменше 250 осіб. Напередодні начальник в'язниці Михайло Шинкаркін зв'язався із заступником начальника УНКВС Рівненської області Григорієм Климовим. Той розпорядився, якщо намічений для етапування контингент в'язнів неможливо вивести, його належить знищувати. Ввечері о 20-й годині розпочали розстрілювати невільників за контрреволюційними статтями. Розстрілювали просто в камерах зі стрілецької і автоматичної зброї. Траплялося, що усередину кидали гранату. Як правило, великі приміщення, у яких утримували чоловіків, в окремих випадках кількість в'язнів сягала 30 осіб, боялися відмикати. Тому відкривали вогонь або ж кидали гранати через кормушки у дверях. Гинули не всі, було багато поранених. Наприклад, після розстрілу в камері, де сиділа Валентина Крищенко, з-поміж 8 жінок троє залишилися живими. У камерах-одиночках або у двійках стріляли переважно в голову, так вбили, зокрема, Филимона Вознюка, Власа Ольховського, Івана Войтюка. Дядька вбили, мабуть, із пістолета, мабуть, впритул. Ніколи не забуду маленької круглої дірочки на високому дядьковому чолі, згадувала Ольга Фенюк, племінниця Войтюка. Частина в'язнів уночі змогла втекти. Коли карателі тимчасово покинули тюрму, невільники перебралися через мур і кинулися до болота. Але вдосвіта 25 червня розстрільна команда повернулася і продовжила свою роботу. Тіла вбитих лишали на місцях розстрілів.
Після вступу в Дубно німецьких військ жителі навколишніх сіл почали сходитися до тюрми. Кого впізнали, того забирали. Інших жертв поховали на в'язничному подвір'ї біля західної стіни у ямах приблизно 2 метри завширшки і метр завглибшки. Щоб очистити тюремні приміщення і поховати вбитих, залучили місцевих жителів. Валентину Крещенко-Лепешкевич заарештували 31 січня 41-го року. Жінка була донькою петлюрівця. Батька розстріляли більшовики в Рівному. До арешту Валентина працювала в міському театрі. Її звинуватили в антирадянській пропаганді. Згодом вона написала спогади «Великдень у в'язниці» про розстріл у Дубенській тюрмі. Спершу Валентину посадили в ізолятор у Рівному. У квітні 41-го року її справу спрямували на розгляд особливої наради при НКВС СРСР. Уже 8 червня її етапували до Дубна. Однак до початку війни ухвалити рішення не встигли. Камера, у якій сиділа Валентина, була розташована на першому поверсі тюрми. У спогадах згадувала, що всередині перебувало 8 жінок. Тереза Траутман, уродженка Варшави, жила зі сім'єю в Дубні та працювала модисткою. Її заарештували 23 березня 40-го року як учасницю польської антирадянської організації. Особлива нарада присудила Траутман 8 років поневолення у таборах. Постанову прийняли 14 червня 41-го року. Очевидно, до Дубна цей документ потрапити не встиг. Жительку села Підлужне Христину Перельот заарештували 12 квітня 41-го року як спільницю оунівців. 26 березня у її хаті під час спроби затримання загинув районний комендант ОУН Аврам Фінчук. Підірвав і себе, і трьох оперативників НКДБ гранатою. За кілька днів до радянсько-німецької війни, 18 червня, Московська особлива нарада призначила Христині та Лимонівні покарання – 8 років таборів. Валентина Крещенко у спогадах писала: «Затріщали у дверях ключі, вони відчинилися, і в тих вузьких дверях стояли з рушницями, виконуючи накази. «Ставай в угол». Я кинулась не в куток, а під стінку. Затулила руками вуха. Дівчата оточили мене, сподіваючись, що їм чимось можу зарадити. Затріщали кулі. Раз, вдруге, втретє. Оті з рушницями зачинили двері і пішли далі нищити в'язнів.
П'ятеро жінок загинули відразу. Троє – Валя, Фрося і Надя – залишилися живими. Валентина отримала 7 куль. Пані Крищенко згадувала: «Лежу і чекаю, коли прийдуть до мене. Хочеться пити, печуть рани. Раптом заходить солдат, ніколи не забуду його вигляду, та кричить: «Чого вертишся? Мені здалося, що то людина. Кажу йому: «Дай мені води». Да, я сейчас дам води», і піднімає рушницю з рам'я. Дивлюся, очам своїм не вірю. Заклав багнета і пхнув мені в шию. Один раз моя голова повернулася, другий раз заллялася кров'ю. Далі пішов до Наді Орловської і загнав їй багнет у серце, а далі до Фросі, проколов ним язик та горло. Оля була вже мертвою, а я та Фрося ледве дихали. За 2 роки до відновлення незалежності, 15 листопада 89-го року, прокуратура порушила кримінальну справу про розстріл в'язнів Дубенської тюрми НКВС в перші дні Великої Вітчизняної війни. Слідство відшукало й допитало 68 свідків. Офіційно встановило особи 8 розстріляних в'язнів, яких родичі поховали на цвинтарях за місцем проживання. Водночас винуватців розстрілів знайдено не було. Справу закрили. Згідно з матеріалами розсекречених архівів і свідченнями жертв, організатором вбивства в'язнів Дубенської тюрми був начальник райвідділу НКДБ лейтенант держбезпеки Яків Винокур. Він увійшов до Дубна з оперативно-чекістською групою ще у вересні 39-го року. Згідно з розкритими матеріалами, розстрілом в'язнів керували помічник начальника райвідділу Олександр Цибань, оперуповноважені Олексій Давиденко, Анастасій Родіонов, Михайло Нікулін, а також начальник тюрми Михайло Шинкаркін і політрук Григорій Кабашний. Коли НКДБісти 25 червня тікали з Дубна, група на чолі з Яковом Винокуром потрапила під обстріл німців біля села Панталія. Сам Винокур, його заступник Олександр Цибань, оперуповноважені Олексій Давиденко і Анастасій Родіонов загинули. Це була епоха, коли страх і репресії стали невід'ємною частиною життя українського народу. Радянська влада систематично винищувала тисячі невинних людей, залишаючи глибокі рани в серцях багатьох поколінь.